Запрошуємо вас, де навчаються маленькі гарбузенята. Ми сьогодні будемо готувати зілля за рецептом відьмочки Ковіньки. В нашому сьогодні класі Хеллоуін.
Це так зілля, як зілля у нас вийшло.
Це так гарно! Получився синій.
Спостерігаємо за кристалами.
Бачите, маленькі вулкани. Вулкани гарні. Ми додаємо гарбузову олію. Справжнє зілля. Рецепт ідеальний. Вау! А тепер ми додаємо спеціальний розчин для зілля.
Вау, він став жовтий!
Додаємо гарбузову олію.
Ми бачимо бульбашки.
Вау! Вау! У нас вийшли справжні коктейлі для відьмочки. Ми, ми робимо десерт. Вау, воно шипить! Познайомтесь з відомим відьмою.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Стільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою.
Мотаємо, мотаємо. Але, зайчики, дивіться, ось так повинно, бачите, ось так замотувати, щоб вона не розходилась у вас, тому що буде важко потім а, зробити.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, Буде тобі враже, так як мати скаже, буде тобі враже, як дружина скаже, буде тобі враже, як дівчина скаже, буде тобі враже, як дитина скаже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
І тепер ми будемо. Значить, дивіться, павука треба взяти так, так. Дупа зверху, чотири ноги відліва, чотири ноги. Да, на шпагат, правильно, Мілана. Так правильно. Пам'ятаєте, як минулий раз будемо зараз закручувати. Кладемо ось так. Ду, накручуємо раз, два. Так? Потім третій і заводимо сюди за дубку. І знову накручуємо. Раз, тільки вже в іншу сторону. Два, три. Страшного. Значить, дивіться, показую ще раз. Я показую ще раз, я розкручу і покажу. Беремо нашого павучка. Так? Ми беремо павучка, садимо
А цю штучку.
Кладемо її дуже близько до павучої дубки. Антенну ось тут, ну, довгенько можна таку штучку.
А потрібно всередину чи ось так?
Ось до, до себе, до себе, не всередину, так. Раз, два.
А кончик надо оставлять?
Ну, звичайно, два рази так прокрутили. Потім заводимо за голову, за голову, за дупу, вибачте, це ж дупа. Заводимо. У когось вийшло чи ні?
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.